4 поразки поспіль у Ліверпуля вперше за 11 років. Коли в гарній формі Вірджил ван Дейк і Мохамед Салах, Ліверпуль топ-команда.
Цей пропущений м'яч, це особливо було смішно спостерігати через те, що буквально день чи два тому, до поєдинку мається на увазі, вийшло ж інтерв'ю Ван Дейка, в якому він там говорив, що так, ми маємо грати краще. І він же на другій хвилині вимикається, в простому епізоді. Ну, можливо, про це ще зарано говорити, як велику проблему чи велику помилку, точніше, Ліверпуля, коли там ці були продовження контрактів цього літа.
Вони закінчувались цього літа контракти.
Зірка.
Просто Ван Дейка трохи раніше, здається, Салаха трохи пізніше.
Так. Да, раніше, весною, так, вони їх продовжували. Про це можна принаймні тихо говорити, про те, що чи не було це проблемою. Питання футболістів високого статусу з високими зарплатнями після там 33, умовно кажучи. І коли мова йде, зрозуміло, про останній хороший контракт в житті, якщо говорити про європейський футбол. І чи це не призводить до того, що футболісти потім десь втрачають концентрацію, вже не те, що не тягнуть фізично, в них вже немає ось того бажання щось доводити. І ось Ван Дейк поки що в цьому сезоні, да напевно і Салах, грають так, ніби їм особливо доводити вже нема чого.